Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Цікава гра з вболівальниками, Рівне з перемогою. Вважаю, що не вистачило зовсім трохи. Десь провалились і розгубились, на цьому втрати, десь зіграла втома, тому програли.
За рівнем сьогоднішньої боротьби, чи складалося враження таке, що це, можливо, гра вже плей-офф за умовно якесь там третє місце, адже команди борються, можна сказати, за призові місця?
Це для нас не відіграє там призові, не призові, ми завжди боремось до кінця, тому саме так.
А от на ваш погляд, чого не вистачило в другій половині, коли, здавалось, зрівняли рахунок уже десь, але потім відпустили знов на кілька очок Рівне?
Я ж кажу, зіграла втома. Просто зіграла втома. Важко грати було.
Рівне з перемогою. Вибачаюсь, без голосу. Я мрію про те, що наші вболівальники колись теж зможуть ощутити ті емоції, які ваші сьогодні мали. Дуже складна гра, дуже цікава для вболівальника, дуже складна для тренерів, гравців. Основна проблема, чи за рахунок чого програли, це обмежена ротація і втома гравців. У третій та й в четвертій чверті декілька помилок при прийнятті рішень. І це втілилося на остаточний рахунок, і цифри на табло тому підтвердження. Без Хохоника, я вже декілька разів говорив, організація нашої гри шкутильгає, дуже шкутильгає, тому є певні проблеми з цим. І то, що сьогодні була боротьба, це цікаво, але поразка є поразка.
У вас одна з небагатьох команд, де немає легіонерів. В Рівному є Джойнер, який веде команду за собою, Сміт часом нормальні матчі видає. Не плануєте десь, може, ви свою команду підсилити легіонерами?
<laughs> Це жарт. <laughs> Запоріжжя, українці бояться їхати. Якщо хто не знає, це місто біля лінії зіткнення. Тому, коли ми формували склад на цей рік, майже 10, 12 гравців відмовили мені особисто в тому, що це Запоріжжя. А якщо не бойові дії, я гадаю, що все було б інакше. Вопрос з легіонерами Ні разу не підіймався, і це реалії сьогоднішнього дня. І тому ні, ніяких підсилень не буде. Ми очікуємо повернення Хохоника. Це все, що в нас є.
Зараз команда ваша займає проміжне третє місце. Чи заглядуєте ви в таблицю і чи важливо, щоб команда зайняла якомога вище місце перед
Насамперед, сьогодні для мене важливо було після ганебної поразки від Кривбасу зіграти на якомусь рівні. Я вважаю, це вдалося. Дуже складно сьогодні було перемогти. Тому десь заглядуємо, але поки що не дуже уважно. Поки що є певний час для того, щоб розрахувати те, що ми хотимо. Але в першу чергу я хочу обратитися до наших вболівальників. Треба трохи потерпіти. Все буде гаразд.
Дякую.
Ну, по-перше, ми дуже довго готувалися до гри, до Запоріжжя. Ми знали, що буде дуже важко, що це захисна команда, що тренер пропагує захисний баскетбол. Нам було, ну, там, важко з ними в нападі. Але і було і важко і в захисті, тому що, ну, дуже, ну, багато програли їм саме в один в один. Але ми, ну, по-перше, болівальники, це дуже дякуємо за підтримку, це було неймовірно. Вперше, ну, за скільки ми вже зіграли з болівальниками, звичайно, вони нас несли, вони нам допомагали. Ну і звичайно, хлопці всі молодці, всі старалися, билися за кожен м'яч, і це, я вважаю, це наш, от, за рахунок цього ми і виграли.
Цей рівень команди, який є зараз, команда, в принципі, таку ходу нормально набрала, друге місце впевнено займає. Це цей максимум поки, який є в команди, чи є ще куди, в принципі, рости?
Ну, я думаю, нам завжди є куди рости, ми тренуємося постійно, постійно розвиваємося, плюс у нас новий гравець. Я думаю, коли він вліється в наш колектив, ну, остаточно, то він нам допоможе і ми зможемо за рахунок навіть цього спрогресувати.
От, наприклад, Запоріжжя, можна сказати, перед цією грою був основний конкурент, який ваш третє місце, у вас друге. Чи можете якось порівняти рівень з командами, які трохи нижче, Галичина, Івано-Франківськ, Львів, чи вони трошки рівнем нижче, чи всі команди плюс-мінус одного рівня зараз?
Ну, от з Запоріжжям дуже складно було грати. Сьогодні складна гра, реально. От. Але всі команди, в принципі, рівні. Ну, Львів, ну, вони зараз втратили і двох легіонерів, тому вони, ну, трошечки слабші. Зараз Галичина, Говерла, нам з ними завжди, в нас 2-0 по сезону, ми взагалі для нас незручна команда. От, тому всі команди рівні, реально, це такий рівний чемпіонат. Ну, от Дніпро лідер такий, а от ми всі, от, ну, скажімо так, рівні команди, ми боремось.
Дивіться, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю справою.
Ну, всі, хто цікавиться баскетболом, знають, що ця гра була принципіальна, тому що дуже велика вероятність того, що ми і Запоріжжя претендують на друге місце в регулярному чемпіонаті. По-друге, ми дуже переживали, що наші хлопці трохи перегорять, тому що я вже не пам'ятаю, вже роки три не було вболівальників, і сьогодні був повний зал. І вболівальники нас дуже підтримали, за що їм велике дякую, і допомагали нам. Гра була, ви бачили, дуже нервова, і те, що наші хлопці витримали і довели до кінця, до перемоги, це теж велике їм дякую. Тому у нас ще дві гри, тому що нам не треба ніяк розслаблятися. Завтра буде дуже серйозна гра з Кривим Рогом. Деякі думають, що якщо Кривий Ріг знаходиться внизу турнірної таблиці, то там можна валять дурака. Як показала практика, з ніякою командою не можна ніколи розслаблятися. Як тільки є хоч маленька недооцінка суперника, зразу є покарання. Тому ми вже зараз на зібранні попередили хлопців, щоб вже були настроїлися на завтрашню гру.
Сьогодні стало відомо, що панамський легіонер підсилив команду. Трошки розкажіть про нього, коли він вже зможе вийти на майданчик.
Ну, він сьогодні виходив на майданчик, але він провів з нами два тренування повних. Тому зрозуміло, що він ще... Коротше, ми будемо сподіватися, що він нам дуже допоможе. Поки що нам важко, мені важко щось робити. Зрозуміло, що йому ще важко зразу зайти, тим більше зразу в таку гру. Воно у нього є, як і у всіх, є свої плюси і свої мінуси. Будемо старатися використовувати його плюси.